Покажу вам, як зв'язати ось такий класний візерунок. Значить, рапорт узора складається з чотирьох рядів та чотирьох петель. Кількість петель для набору має бути кратна чотирьом, плюс три петлі для симетрії, ну і дві кромкові, звісно. Значить, перший та третій ряди ми в'яжемо виворітними петлями. Кромкову знімаємо, перший ряд виворітні петлі, і ось таким чином ми їх пров'язуємо. Ось так накидуємо. Саме ось так треба пров'язувати. Другий ряд кромкову знімаємо, три петлі пров'язуємо разом виворітною петлею. Ось так. Наступну із однієї нам треба вив'язати три. Яким чином ми це робимо? В'яжемо лицевою петлею. Ось так пров'язали одну, зробили накид, і другу пров'язали, і так вийшло у нас три петлі. І далі все повторюємо. Три петлі виворітною, і ось цієї лицевої вив'язуємо три лицевими петлями. І знову три разом, і із однієї вив'язуємо три. Накид і ще раз. Четвертий ряд. Кромкову знімаємо, перша петля пров'язуємо лицевими, із одної петлі три. Ось пров'язала одну, накид і ще одну. Тобто з одної петлі вив'язуємо три. Далі три петлі разом виворітною ось таким чином. І все. Далі повторюємо. Наступну петлю вив'язуємо із однієї три лицевою. Пров'язала, накид, ще раз пров'язала і наступні три, три петлі разом виворітною. І знову повторюємо.
І так до кінця ряду. Три разом.